Вчора також їхав біля Міністерства транспорту. Е, по мосту їдуть, діти також розмальовують фарбами міст. І, ви знаєте, серце якось е, зраділо. Не на сході кров'ю обливається, знаєте, душа болить, як коли все зруйновано. Також і на сході країни діти беруть е, фарби е, і розмальовують е, будівлі, розмальовують також, де можна розмалювати, знаєте, навіть дерева ще підкрашують прапором. І це взагалі українізація, це взагалі патріотизм, це взагалі ми бачимо, що наші діти, ну, як малеча до тебе заходить і говорить: тато, я пішов у дитячий садок або у школу, вечором побач, побачимося, знаєте, українською мовою. Я вже відверто можу сказати, ми українці, ми українська нація. І це горе, яке сталося в Україні, воно тільки об'єднало людей. Я вважаю, що Путін не міг про це навіть і в поганому сні бачити, що українці так можуть об'єднатися е- і зробити такий кулак, знаєте, дайте, дати відпір е- цим негідникам, які зайшли на нашу українську землю.